Всім привіт! Я Людмила Гончаренко. Чи знаєте ви, що таке Ангкор Ват? Хто знає, молодці, а хто не знає, зараз дізнається. Ангкор Ват – це такий великий старий храм, що знаходиться у Камбоджі. Це південна, Південно-Східна Азія. І ось цей храм, він, до речі, є найбільшим храмовим комплексом у світі. Чому я зараз про нього розказую? Тому що я дізналася про нього, коли ще була, ну, не сказати, що мала, але у дитинстві. Десь мені було дванадцять років, і навіть тоді не було ще ніякого інтернету. Це був Радянський Союз. І інформація, але я цікавилася Сходом завжди, і інформація приходила до мене з різних, ну, тобто з книжок, з журналів, подекуди з газет навіть. І ось я тоді ще прочитала про нього, мене, мені він дуже сподобався, він такий дуже оригінальний. Хто знає і бачив, ну, хоч на фото, хоч на відео, а може хтось і був сам, ну, я, до речі, не була. На фото тільки бачила і на відео. І я його малювала там у студентські роки. Там такі п'ять башт таких великих, і навіть силует цього храму, він розташований на прапорі Камбоджі. Ну, хто не бачив, той після відео <laughs> загуглить і подивиться. Так ось, чого я про нього так, ну, почала розповідати, ну, може, здається, це трошки не дуже по темі, але тема близька до моєї тематики. Чому? Зараз поясню. Ну, по-перше, по-перше, хочу сказати, що коли я робила перелік своїх послуг, консультацій, там у мене на сайті є під назвою консультації, там дуже великий перелік є. Ось. І Там він великий, але коли я роблю якусь маленьку рекламку там для якоїсь соціальної мережі, то я взагалі так трошки менше ж роблю цей перелік. І я завжди пишу там, ну, наприклад, що ви можете отримати від мене інформацію або відповідь на будь-які питання з минулого, теперішнього і майбутнього, з будь-якої сфери життя. І перераховую там особисті відносини, там, з дитиною, з батьками, з колегами, з родичами, друзями і так далі. Потім це бізнес, кар'єра, гроші, робота. Потім це здоров'я фізичне та психологічне, ваші минулі, минулі життя, що вони, що з них можна взяти, ну, що, щоб більше зрозуміти себе зараз у цьому житті. І моя фішка, мій ексклюзив, що я роблю, це я бачу декілька варіантів майбутнього, і я розказую про них, і потім вже людина може вибрати собі майбутнє. І завжди після цього маленького переліку я пишу шостий пункт, там, наприклад, чи п'ятий, чи сьомий, будь-яке ваше питання. Тобто на будь-яку тему, яка вам цікава. І ось цей приклад з Ангкор Ватом зараз буде такий наочний, що я можу діставати інформацію з хронік Акаші або з енергоінформаційного поля, дійсно будь-яку інформацію. Що сталося? Чому саме Ангкор Ват я дивилася? Я ну, останнім часом записую відео, і ну, я ж не просто так записую відео, я співпрацюю у своєму житті з індійськими богами Шівою і Вішну Крішною. Вже називаю їх разом, ці два імені, бо там різні є теорії, що Вішну головніше, інші кажуть, що Крішна головніше. Тому в мене Вішну Крішна.
Ось. І останнім часом я дивлюся в Ютубі відео індійців. Ну, хінді я не знаю, але вони, індійці, знають всі англійську, тож багато хто з них записує відео англійською мовою. І ось я такі дивлюся саме про Шиву або про Вішну щось. І одного разу я попала на таке відео, де один індієць, він саме був у Камбоджі і досліджував цей Ангкор Ват. І він сказав таке, що цей Ангкор Ват, цей храм, це він побудований з дуже великою точністю. Він орієнтований на, ну, по сторонах світу. І, і все дуже-дуже точно, там він заміряв навіть якісь відстані, кути дуже точні, ну, все, все, все дуже точно промірено. Але, ну, до звичайної будівлі така точність, вона, ну, не, не, не потрібна. От. І він задався таким питанням, навіщо? От навіщо, це ж дуже давно його будували. Ну, по-перше, так, офіційна наука каже, що його там побудували у такий-то, такий-то там рік, при такому-то, такому-то царі, от, такий-то цар був його будував, чи правитель. От, це все є в офіційній науці. Але, але там дуже багато питань. І виходить так, що цей Ангкор Ват дуже подібний до єгипетських пірамід. Тобто достеменно не, ну, якщо серйозно підходити, дійсно глибоко копати, хто його побудував і коли саме. Бо там теж питання, звідки матеріал дуже далеко було доставляти, великі блоки, дуже вони, ну, так, підігнані один одного, що не можна там просунути навіть лезо. Тож дуже-дуже багато таких питань. Але, ну, так, вчені сказали і, і все, і ніхто там дуже глибоко не копає. Але ось цей індієць, він зацікавився цим питанням. І я також, я згадала, що мені завжди подобався цей Ангкор Ват. Ну, і я, до речі, це відео його дивилася тільки тому, що мені цей Ангкор Ват завжди подобався. І я подумала, що я ж можу подивитися, ну, спитати у Всесвіту, там, де вся інформація зберігається. Я ж можу прочитати це, для чого це, цей храм побудували і чому м, саме ця точність така була важлива. Бо, ну, зараз у наші часи така точність, ну, неважлива при будівництві якихось там будинків чи інших споруд. І вона, ну, не, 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 не використовується просто. Ну. Ось. І я подивилася, і що я дізналася? Відповідь була така, що цей храм, цей Ангкор Ват був насправді збудований з метою, щоб наша планета Земля трималася у космосі. Тобто цей величезний храмовий комплекс, у нього є отака мета. Он, він тримає нашу планету у космосі. Так, і будували його там не люди, <laughs> а інша цивілізація. Ось. Це дуже було мені, ну як, ну як, я то знаю, що ці боги древні, що вони, ну, я давно це відчуваю, я давно е, в цьому переконана, що древні ці боги, то все були іншопланетяни. Хто не бачив, можете подивитися, там відео є, що Шива – це інопланетянин. Ось. І я згадала, до речі, цей Ангкор Ват – це храм бога Вішну. Тобто це не буддистський храм, а індуїстський, присвячений богу Вішну. І ну, там навіть є барельєфи, що можна це дізнатися дуже легко. Ну, це, це не таємниця, що це храм Вішну. А про Вішну є легенда або міф, що він був, ну, приходив на землю у вигляді свого аватара, Вараха його називають. Це такий дикий кабан або вепр. І він тоді допоміг здолати одного злого асура. От, і зберіг нашу планету Землю. І він її врятував. І навіть дуже багато е, таких барельєфів є або малюнків, де Вішну саме в цьому образі вепра і на своїх іклах е, вепрячих тримає, е, на своєму носі тримає землю. Можете подивитися, пошукати так само. Тож, те, що я побачила, і збігається з цією легендою давньоіндійською. Ну, тобто, ось вам відповідь на таке незвичайне питання. І я думаю, що це питання, воно цілком і повністю відноситься до категорії, <laughs> до категорії е, будь-яке ваше питання. Тобто, е, навіть отакі, ну, загальносвітові е, питання е, теж можна е, дістати відповіді на них. Ну, ось тепер ви знаєте, у чому секрет побудови цього величного храмового комплексу Ангкор Ват у Камбоджі. Ну, але більше поки що ніхто не знає. Я хочу написати листа цьому індійцю і написати йому цю свою відповідь, що я отримала від Всесвіту. Ну, а ви пишіть мені свої питання. Будемо шукати на них відповіді. Ні, не шукати, діставати, читати. І кожен отримає свою відповідь. Це я вам гарантую. Побачимось наступного разу. Всім любові і щастя!